Мир вам!
Ісус говорив: від днів Івана Хрестителя дотепер Царство Небесне силою береться, і ті, хто вживає зусилля, здобувають його. Зусилля потрібне, щоб підкоритися Слову Божому, змиритися, зрозуміти, що Слово Боже саме велике благо для нас. Зусилля потрібне, щоб ми фокусувалися на Слові Божому, щоб ми роздумували, занурювалися і кожен день перебували в ньому.
У деяких віруючих на Біблію немає часу, пастиря не слухають, тому що все знають і їм не цікаво. Головне для них, у кого краще авто, квартира, макіяж, зачіска, що завгодно, але не откровення Божі. У них все вже є, але вони нещасливі, тому що їх душі мучають біси, сатана і пекло.
Вони увірували, але не стали учнями Ісуса Христа. Ісус говорив юдеям, що в нього увірували: якщо перебуватимете в Слові моїм, то ви істинно учні мої, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Вільними від гріха, тому що якщо в твоєму житті є гріх, то ти раб гріха, і диявол і пекло мають до тебе доступ і мучать твою душу.
Потрібно робити наступний крок – перебувати у Слові Божому, наповнюватися Духом Святим, виростати духовно.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.